Ну що, у нас тут є багато цікавих питань.
Я думаю, що про Нобелівську премію вже не будемо відповідати, ми це детально.
Ні, не будемо.
Але от є питання, як ви ставитеся до того, що населенню Криму потрібно дати можливість самому вибрати, у складі якої країни вони хочуть бути? Це щодо ідеї референдуму, яку Путін від імені Ілона Маска просуває. По-перше, я хочу сказати, пані Наталі, що Путін не просуває ніяких ідей від імені Ілона Маска. Це вигадка. Путін чітко сказав, що ніякого переголосування не буде. Це сказав його прес-секретар Пєсков. Так що це план Маска, а не план Путіна. План Путіна – загарбати ще якусь кількість територій, провести там псевдореферендум. По-друге, Ілон Маск не говорить про референдум в Криму. Це теж дуже важливий момент. Він говорить про референдум в Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях. А Крим, на його думку, має бути російський, без всяких референдумів.
Да, вже забули вже все.
Просто ми маємо це визнати. І тому це не має ніякого значення. От що...
Дайте мені, пане Портніков, відповісти.
Будь ласка, будь ласка, скажи, да.
Да. Я просто хочу сказати, що щось мені підказує, що буде важко обійтися без референдуму. Тому що світове співтовариство почне якось тиснути, щось говорити, давайте демократію, давайте це. Єдине, що би я би...
В Криму чи всюду?
А?
В Криму чи повсюди?
Ні, в Криму, я маю на увазі тільки Крим. Але я думаю, що просто для того, щоб провести референдум, необхідно туди запровадити тимчасову міжнародну адміністрацію, війська якісь поліцейські, бодай, сили, і припинити будь-яку пропаганду впродовж там 5 чи 10 років, це вже інше питання технічне. І після того, безперечно, проводити референдум через 5 хвилин після звільнення від російських загарбників – це абсурд. І якраз я думаю, що Україна буде вимушена піти на референдум, але от на таких умовах, що давайте почекаємо 5 чи 10 років, коли все заспокоїться, коли це стане частиною України, просто з тимчасовою адміністрацією європейською чи ООНівською, з поліцейськими, поліціянськими силами і так далі, і тому подібне, без російського впливу, без бази Севастопольської бази Чорноморського російського флоту, ну, без всяких будь-яких баз. От я думаю, що так поступово, поступово можна зробити там, що будуть чергування українців з міжнародними силами безпеки, якось там такі.
А можна зрозуміти, а яким чином там проводити референдум через 10 років, якщо це частина України? Якщо це не частина України, там можна провести референдум на цій території.
Слухай, ти будеш це розповідати іноземним представникам, які будуть приїздити в Київ і тиснути на українське керівництво, що альо, давайте проведемо референдум. Щось мені підказує, що це буде.
А чим відрізняється референдум в Криму від референдуму в Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій областях, Херсонській?
От ти спитаєш про це у Джона Сміта, який приїде з ООН і буде казати якісь слова. Наприклад, такі.
Давайте ми вам дамо на відновлення доріг 10 мільярдів, а ви за це проведете референдум в Криму.
Я думаю, що треба відмовлятися від 10 мільярдів.
Ти думаєш так, але ти не президент.
Я думаю, що я не президент, я думаю, що будь-який президент, який скаже, дайте мені 10 мільярдів, я проведу референдум на частині української території, має залишити посаду наступного дня.
Я кажу не про 4 українські території, я кажу виключно про Крим.
А чим це відрізняється?
Я не
На всіх територіях був референдум так званий.
будемо говорити з Джоном Смітом. От і все. Я хочу, щоб сьогодні 7, щоб 8 жовтня всі ці території негайно стали українськими, тому що їх забирали без референдумів нормальних.
Ні, давайте розберемо Микола.
Але тоді, ну, але буде...
Ось уяви собі, українські війська звільнили Крим. Українські, так?
Да.
Колаборанти, прихильники Росії, всі звідти втекли. Чи вони там сидять і чекають на тебе?
Ні-ні-ні, якщо мост не зруйнують, то втечуть.
Не чекають.
А як зруйнують, то не втечуть.
От, хорошо, втекли чи не втекли, добре, немає. Україна туди увійшла.
Так.
Прапор, вибори, да, вибори до місцевих органів влади, на яких виграють партії проукраїнські, тому що інших немає.
Ну все, да.
Якщо є колаборантська партія, членів потрібно що? Притягти до відповідальності за порушення територіальної цілісності. Вони просто не учасники виборів. Після цього Захід говорить, а ви знаєте, а ми не впевнені, можливо, мешканці Криму все ж таки хочуть жити в Росії. Да? Ну, та якось дивно.
Ну я тобі ще раз кажу, я не сторона конфлікту. Я сижу тут у Львові, з тобою розмовляю, але я абсолютно
Сторона, це інакше може виглядати. Україна не може звільнити свої території, але Росія хоче увійти до міжнародного співтовариства. І тоді Росія каже, а знаєте, давайте проведемо легальний референдум в Криму. Крим не бутерброд, говорить товариш Навальний. І американці кажуть, ну це хороша ідея, давайте проведемо референдум, погодимося з його результатами, і тоді Росія повернеться до нас.
Слухай, Віталій, ну так чи інакше, я бачу тут небезпеку.
Небезпека є з усіх боків.
Я бачу небезпеку, що в тому, що почнуть говорити про референдум.
З усіх боків.
І я переконаний, що щодо Криму почнуть натякати чи говорити, якісь переговори. Ми ж розуміємо, що все одно почнуться переговори так чи інакше. Принаймні на сьогоднішній день їх можна побачити. Може, після нищівної поразки Росії від України будуть інші переговори, інша ситуація на землі, все інше. І тоді може бути і без референдумів якимось чином. Але на сьогоднішній день, коли ми говоримо про те, які існують небезпеки, існує п'яті колони, путінські гроші працюють на Заході, і різні там політики, чи дурні, чи розумні, не знаю, але вони є. Так, я не розумію лише одного, каже Анна Гелета.
Чого? Що саме?
Щаслива людина. Я так багато чого не розумію, а вона тільки єдиного не розуміє. Я заздрив завжди людям, які не розуміли тільки чогось одного. Як зупинити команду 95-го кварталу на чолі з Зеленським від подальшого знищення України, притягнути до кримінальної відповідальності відбувається в країні за те, що за сотні тисяч смертей, за зруйновані міста, села, Спотворені долі українців, вся ця команда привела до ескалації конфлікту. Саме вони, починаючи з 19 року, перестали волати про небезпеку від Путіна. Саме вони показали світові, що проблем немає. Саме вони перестали інвестувати в розвиток оборонної сфери, натомість будували дороги для російських танків, готувалися до шашликів. Саме вони розмінували Чонгар і всі мости. Саме вони протягом перших місяців війни мовчали про те, що відбувається під самим Києвом, як там гвалтують і вбивають українців. Я вже не говорю про те, які закони проштовхують нині, як їх притягнути до відповідальності. Ну от є люди, мені здається, які, що б не робив Зеленський і його команда, будуть їх не любити за всіх умов і все, що відбувається поганого, навішувати на цих людей, як би вони себе...
Я все ж таки вважаю, що за війну відповідальний Путін.
Так, ну, це очевидно, я завжди люблю.
Тобто я не можу вважати себе прихильником Зеленської команди, але давайте починати з того, що з війни відповідальний Путін. Нам 19-го року вже казали, що за війну відповідальний Порошенко. Зеленський казав.
Да, дуже довго казали, да, довго.
Ну, і більшість людей в це вірили. Тепер виявилося, що в війні все ж таки винний Зеленський. Ні, в війні тоді, зараз винний насамперед Путін.
Да, і Російська Федерація. Тому...
А те, що у українського суспільства був запит на мир будь-якою ціною, і вони вірили, що з Путіним можна домовитися, то треба подивитися на люстро в себе. Я маю на увазі не пану Анну, а тих, хто голосує.
Ні, так, те, що ти кажеш, абсолютно очевидно.
Да.
Абсолютно, я і всі, і ти про це казав, і я про це.
І
Як тільки бомби почнуть падати безпосередньо на Україну, тоді скажуть, ой, блін, да, русські опасність. А до того, да чого ж, ми жили ж з ними-то рядом.
потім я вважаю, що якщо хтось хоче когось притягти до відповідальності, це питання виборів. <clears throat> Закінчиться війна, пройдуть вибори, проголосуйте тих, кому ви симпатизуєте, не голосуйте за тих, кому ви не симпатизуєте. Ну і я вважаю, що після війни в будь-якому разі буде важливо створити слідчу комісію, яка буде розслідувати ситуацію перед війною, під час війни.
Да.
Так роблять в усіх цивілізованих країнах. І ви можете побачити, що ці звинувачення, які ви зараз адресуєте там президенту чи членам його команди, вони не мають під собою підстав. Чи мають?
Чи мають?
Але це не питання пропаганди, це не питання емоцій і соціальних мереж. Це питання чіткої професійної роботи з документами, з архівами, з указами, з наказами. Все це має бути проаналізовано. Як це от?
Да, і як їх притягнути до відповідальності, я скажу вам дуже просто: через суд.
Да. Які...
Або політична відповідальність, тоді через вибори, або юридично, тоді через суд.
Через вибори, так. Да. А хтось напише нам: ні, слухайте, Зеленський прекрасний президент, який залишився в столиці після нападу України, який організував оборону, який організував підтримку України. І ця людина теж буде мати рацію, має повне право голосувати за Зеленського, а ви проголосуєте проти. Ну це ж і є демократичне суспільство. І ми тут для того, щоб модерувати різні думки.
Так, що ще у нас є? Доброго вечора, шановне панство. Чому багато наших людей і блогерів обзивають Дмитра Медведя алкашом, збитим льотчиком, як завгодно, глузуючи з нього? Чи не здається вам, що він просто говорить і пише те, що у Путіна в голові, адже, як показує історія, він багато посилав сигналів, які потім Проводились у реальність, але просто проблема в тому, що ці сигнали мало хто вміє правильно зрозуміти. Я нарешті не бачу ніяких сигналів. Я бачу якісь абсурдні заяви,
Ні, я якраз бачу. Я вважаю, що наш глядач правий.
що він співає пісню Путіна.
Він просто говорить те, що Путін сам не хоче говорити. Згадай, оця стаття знаменита про напад на Україну. Це ж був сигнал. Оці слова, що Путін ніколи не буде зустрічатися з Зеленським, вони будуть чекати на нового українського президента. Це був сигнал. У нас дійсно всю цю статтю сприйняли глузливо. Ха-ха-ха. Это он алкоголік. Це він хоче отримати собі.
Ну, слухай, це я якось ці конспірологічні історії мені дуже важко аналізувати.
А чому це не конспірологія? Це заступник голови Ради безпеки Росії.
Мені дуже важко. Я розумію, я знаю, все знаю, але все одно ніхто з нас свічку там не тримає. Якась одна стаття у нього дійсно потім збулася, а якась інша не збулася.
Ні, практично все, що він говорить, як правило, потім підтверджується офіційними джерелами.
Вот, ну,
Він був у Луганську, очолював цю делегацію силовиків і пройшов референдум після цього. Вони приїхали і сказали, там пройдуть.
Ну, він не був в Херсоні і там теж пройшов.
Ні, я перепрошую.
Він не був в Донецьку і все пройшов.
Він був в Луганську, і там зібралися всі представники цих окупованих територій.
Ну і що?
І це була...
А так би не було референдуму.
Ні, я перепрошую.
Путін би сказав би, Путін до 15 числа казав, що не треба референдум, з 15 чи 16 вересня сказав, що треба.
Ні, я перепрошую. Тоді якраз Путін ніколи не казав, що треба, не треба референдум. Ми це говорили. А от присутність там Медведєва якраз показала, що вони до референдуму реально готувалися. А ми, не спираючись на це, вигадували якісь конспірологічні теорії. Тому я завжди кажу, що треба довіряти офіційним джерелам. І мене дійсно бентежить, що коли Медведєв публікує щось там в соціальних мережах, починають всі над ним сміятися. От він казав про Грузію і Казахстан. І потім видалив це. Я б на місці Грузії і Казахстану готувався.
Так вони так готуються.
Ну от, але коли це говорить Соловйов чи Кисельов, це дійсно не має ніякого значення, чи Скабєєва. А Медведєв зустрічається з Путіним часто.
Ми не перебільшуємо тонкощі стосунків в російських коридорах влади.
Ні,
Ми так собі все думаємо, там такі, так сидить такий мудрий Путін і каже: Діма, а ти от это скажи. А Діма, ой, я думаю, що там щось, ми перебільшуємо їх інтелектуальний рівень.
Ні, це не так. Це не так відбувається. Це не так відбувається, Микола, це не так відбувається. Прес-служба президента, я просто знаю, як це відбувається технічно. Прес-служба президента Росії зв'язується з прес-службою заступника голови Ради безпеки і просить підготувати такий матеріал, або готує сама за підписом Медведєва. Медведєв сам нічого не пише. Він не блогер, розумієш? Він колишній президент країни. Він не пише тексти в телеграмі. Це спеціальні люди, які сидять в одній кімнаті.
Я це розумію.
Ну от.
Ти це знаєш, я це розумію.
Да.
Ти це знаєш, ти, безперечно, мабуть, був.
Потім я дуже-дуже
Ти працював і в прес-службі Путіна, і в прес-службі...
не працював, але я працював, звичайно.
Але Я дуже люблю слово «я знаю». Я можу сказати, я теж знаю, що це не так.
Ну, звичайно, тому що є джерела. Навіщо я тоді працював в Москві, що в мене немає таких елементарних джерел? Я точно пам'ятаю, що саме Медведєв від 2008 року і 2014 був головним ястребом Раді безпеки Росії.
Так. Як це?
Як це російською мовою? Ти гніваєшся за Зевс, значить, ти не прав.
Ні, я навіть не намагаюся гніватися, я просто хочу відповісти.
Це Аполлон. Ну, ти так це робиш, що ні, ну, якщо ти хочеш виграти суперечку, ти правий, я ні.
Микола, питання не в тобі.
Я готовий. Ні, питання в тому, що...
Питання в тому, що коли Мєдвєдєв написав цю статтю, і я писав тексти про те, що ця стаття прелюдія до майбутньої війни, і щоб Росія, українська влада не думала, що він жартує, коли говорить, що вони готують нового президента, щоб з ним розмовляти. Всі офіційні особи над цим сміялися, не над моїм текстом. І казали, що ой, ми готуємо зустрічі, будуть зустрічі, будуть перемовини, не треба звертати увагу на Мєдвєдєва, яка там війна. Потім ми отримали те, що отримали. Те питання не в тобі, а питання в тих, хто ухвалює рішення в нашій країні. Я хочу, щоб вони більш реалістично ставилися до реальності.
А не треба хотіти, щоб вони ставилися. Вони ставляться так, як вони ставляться.
Чому?
І все.
Так це ж наші лідери. Вони, ну...
Да, це наші лідери, 73% проголосували за тих лідерів, яких ми маємо. І все. І це демократія, і нічого не зробиш.
Ні.
І може Портніков писати от такі статті, або от такі статті, і нічого не буде.
Ні. Громадська думка, тобі ж сказав пан Володимир, у нас є громадянське суспільство, воно впливає на владу.
Ссылка на класика, окей.
Ну от, так.
Домовились. <laughs> Домовились. Ні, щось. Йому не можна премію вручати, я зрозумів. Він каже, що тобі якусь премію вручили, ти приїхав такий, ну тут ти тут не правий, я тільки правий, все погано, тут погано, тут.
Які премії? Ні, я просто хочу все поставити.
Тільки я все знаю, я все вмію, я все розумію, я давно попереджав.
Чому Путін став тим, ким став, пише пані Катерина. Чому світ допустив появу Гітлера номер 2? Я думаю, що 2, до речі.
Ні, він унікальний, ви що, кожен Гітлер унікальний.
Да. І чому Путін розпочав війну проти України? От люди досі питають, чому Путін розпочав війну проти України?
У мене сьогодні виникла прекрасна думка, я з вами нею поділюсь. Я буду пошепки говорити, тому що в мене поруч мій друг старий, він буде все критикувати.
Я твій молодий друг, Микола.
Все буде критикувати. Молодший, я би сказав. Не молодий, а молодший.
Так. Значно. Будь ласка.
У мене сьогодні виникла абсолютно ідіотська думка, що от ми там думаємо, політика, військова справа. А мені здалося сьогодні, що Путін, його генезис, його розвиток, він почався з того, що він захотів комфортне життя всередині себе. От він собі уявив, що вот был Брежнев, была программа «Время». Я хочу приходить домой, включать телевизор и смотреть программу «Время».
З Соловйовим.
Игорь Кириллов это будет, Нель Шахова, чи як їх там звали, я не пам'ятаю про.
Здається, помер Ігор Кирилов, вже прикро.
Вот. И, значит, вот эти все люди ему рассказывают, как чудесно жить в Советском Союзе.
І від цього все почалось. Він хотів слухати. Коротше, для нього іманентно, внутрішнє присуще, якщо хочете, в нього природньо бути оточеним Радянським Союзом. От небольшая победоносная война в Ukraine, как ввод войск в Чехословакию. Вот хороший урожай хлопка где-то там. А вот хороший телевизор придумали «Березка» в каком-то городе Самара, я не пам'ятаю, де він там. І от мені здається, що ми якби собі так уявляємо якусь політику, читаємо книжки, порівнюємо з Гітлером, порівнюємо там з Муссоліні, де хто порівнює, бо там фашизм, нацизм і так далі. А у мене таке враження, що от він собі організував, він же президент, він найбагатша людина, значить він собі організував такий світ члена Політбюро ЦК КПСС. І потім війни, потім йому дзвонить, він політбюро. Йому президент Франції дзвонить, йому президент Сполучених Штатів дзвонить, чи він дзвонить. І він такий Брежнєв, такий Брежнєв, он же Суслов, он же Кириленко, он же Подгорний, он же Косыгин, он же Щербицький. От у мене виникла така абсолютно не політична, така особистісна версія. Ну і потім навколо встали радники ЦК, які знають, що хоче бачити чи чути член Політбюро і так далі, тому подібне. Дугіни з'явилися, ідеологи, ну і коротше, але все це почалось з того, що він внутрішньо, не Радянський Союз як політична реальність, а от така просто абсолютно приватна мрія про комфорт. От комфорт, прийшов додому, включив програму «Время», машина у тебя, ЗІЛ, тоді ЗІЛ, зараз, значить, у них якась там інша, інакше називається. Але і тоді, і зараз ручної зборки. Не масова машина. От так от я вирішив. Я думаю, що це і це вплинуло. Може, не повністю це вплинуло, але і це теж вплинуло. Тому що це людина внутрішньо до цього якби, ну, прагнула. Така мрія була у неї.
Ну, з іншого боку, це якраз людина така і хоче відродити Радянський Союз в географічному сенсі.
Ну да, але да, ну там далі все нашаровується, і війна, і витрати на озброєння.
Да, і все.
Просто тоді не так багато крали, як ми тепер знаємо. От. Але все одно йому було приємно просто не знати про крадійство. Просто, ну, в мене сильна армія, я зараз нападу на українців і переможу.
Тоді це була реальність. Можна було напасти на Чехословаччину, перемогти, напасти, хоча на Афганістан ж напали, але не перемогли.
Це могли, да, тому що це був не союзник окупований з Другої світової війни.
Ну, от. Да, тому, коротше, а далі це вже там хтось, хто краще підносив патрони і пояснював там Дугін чи не Дугін, я не знаю. От. Але тоді вже воно обросло і військовими, і філософськими, і якимись історичними візерунками. І от тепер ми маємо таку людину. Я, наприклад, зрозуміти інакше не можу, тому що я отут інколи курю, порушуючи правила, і дивлюсь вниз. Ми на третьому поверсі, на першому поверсі поруч дитячий майданчик. І там діти 3, 4, 5 років такі дошкільнята. І я сижу, вони бігають, такі веселі, класні, думаю, от, а є така людина, яка думає, а давай пущу-ка я сюди ракетку, і так дітей 10-15 помре.
Де то Радянський Союз потім буде. Без дітей.
Що в голові? Да, що в голові? Ну от що? Вони не ви, вони маленькі, вони щось там між собою граються, щось у них там вчителька чи вихователька, у них є стосунки. І сидить якийсь дебіл і каже, а ну-ка там, товариш Герасимов, от во Львові там, от пульните. І товариш каже, так точно, товариш генеральний там секретар ЦК. Оце ж, оце. Ну слухай, коли це робив Брежнєв, ну я розумію, що це дуже натягнуто, але тоді, ну такий експеримент, Ленін, Сталін, а може оцей варіант просування до щастя всесвітнього, оце він. Ну хоч ти тоді починаєш розуміти, чому це все відбувалося. А тут же ніякої ідеологеми, нічого немає, просто давай-ка я ударю і уб'ю побольше людей. Все. Там не стоїть під тим ідеологія. Якщо ми переможемо, то всі будуть рівні. Ми розуміємо тепер, що це абсурд. Але в 20-му році чи в 25-му році 1900 ніхто про це не підозрював. Думали, ну дійсно, як ми переможемо. Ну для того, щоб перемогти, треба 10-15 мільйонів вбити. Але потім буде перемога.
Ну, щастя, русский мир.
Потім буде щастя. От і все.